Hello, hello, amigo! З нами знову барабанна дроб. Знову Аміго підгони. Аміго підгони. Ось така рубрика. Клас. У нас сьогодні, я так думаю, дві посилочки буде. І ось дивіться. О, отака здорова, здорова, здорова. І друга там іще буде, трохи поменше. Друга трохи поменше. Так, ну, давно, давненько вони вже лежать. Я не знаю, ви мені відправляєте, але не можу я записати одразу їх, одразу, да? І перша посилочка у нас від Артема. Від Артема, оця ось, давайте, мабуть, з великої, да, почнемо. Ух. Ось отака велика посилка від Артема. А що ж там? Я вже чесно не знаю, не пам'ятаю, може і не знав, що взагалі там. Давайте ось так відкрили ножа. Так, у нас моя пальона спайдерка. Пальона, пальона спайдерка. Так, і що ж? Оба. Ох, отакена, отакена здоровена. Так. Так. Давайте ж. <clears throat> Так, щоб все не світити, да, я буду якось. Чи прямо так. А то скажете, підклав. Ох, тут якісь. Ох, якісь, дивіться, так, що я перше бачу? О, картридж на Сегу. Непоганий Tiny Toon, Sonic, Русалонька і Флінстоуни. Клас, дякую, дякую. Так, що у нас тут ще? Отак все дуже, блін, класно запаковано. Дуже класно запаковано, щоб нічого не сталося. О, джойстик від Сапа. <laughs> Ха-ха. Сапа у мене немає, але ось бачите, джойстик тепер є. Дякую, дякую, так. Далі, опа! Пістолет. Хтось у мене до Сюбора пістолет питав. Блін, а я не пам'ятаю, хто це був. Чи Артем Плата, хтось у мене Сюбор купував. Це якраз, блін, комплектний Сюбор пістолет. Якраз від нього, а там в коробці. Треба буде передивлятися стрім, кому я відправляв Сюбор. Там в комплекті був в коробці, але не було такого чудового пістолета від Сюбор. Клас, дякую. Обана! PSP. PSP <laughs> отака от. <laughs> О, так, цікаво, вона запуститься чи не запуститься.
Отака неоригінальна PSP, дивіться, 4 гіга. Hold, reset, а де ж TV out на мікрофони, блін, прикольно, прикольно, але як її запускати? Тут навіть під карту пам'яті слот є. Дивіться, можна ігри записувати. Але я не розумію, як її запускати. Перемикачі є. Щось не хоче. Ох, йомо, серйозно? Тут іще і сама PSP є оригінальна. Вау! Оце вже щось. Оце вже щось. Я дуже полюбляю PSP, ви не уявляєте як. Вау! Так, а ну. Я сподіваюсь, вона жива. Так, мабуть, треба пробувати зарядку. Давайте я поки що інше подивлюсь. Ой, тут щось он провода. Заізольовані провода. Блін. Я сподіваюся, що вона робоча. Ой, це щось, щоб не коротило. Блін. А може це на. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, може це на підреставрацію. Ладно, давайте подивимося, що далі. Потім попробую підкинути блок живлення. Обана! Так, що тут у нас? Отакий від Simbas джойстик. <laughs> Прикольний, прикольний. О, одна кнопка мод. Це клон Sega, я так розумію. Так, що далі? О, а тут уже. От, блін, жалко, бачите? Але оригінальний аж ревізія. Чи не оригінальний? Ні, не оригінальний Джой. Джой не оригінальний, на жаль. А я думав оріг, думав оріг. Так, що тут далі у нас є цікавенького? О, отакий ще USB-шний Joy від Genius. Ну, тут не бачу, на що дивитися, він такий собі, такий. Так, переходимо далі. Ще один Joy.
Теж USB-шний, ну це такий поприкольніше, прикольніше. Ну, розбалований я на такому USB-шному вже грати не хочу. Хочу якісь більш якісніші джої. <laughs> Так, переходимо далі. Що, ще один джой. Ще один джой. То теж у нас Sega PS написано. Бачите, роз'єм сеговський, ось кнопка мод, такий самий, як уже сьогодні бачив. О, і ще ось отака. Ага, це якраз Sega та. Я думав спочатку PlayStation. А це у нас отака Sega. Навіть закриватись не хоче. Не знаю, як її тут закривати. А, вона чи закривається, чи не закривається, не знаю. <laughs> Отака Sega 2000, бачите? <laughs> Ну, ось отака пакуночка. Саме цікаве із цього, що я бачу, це ось ця консолька. Але дивіться, що всередині. Всередині ось якісь провода виведені. Там, де лазер. Заізольовані ось вони отак. Я не знаю, що з нею. Вже не пам'ятаю. Може, мені і писали, але вже не пам'ятаю, чесно. Давайте спробую підключити живлення і подивимось, вмикається вона чи не вмикається. Не переключайтесь. Так, взяв я оригінальний блочок. Індикаторів тут цікаво є чи немає. Ого, да вона запустилася. Вау! Оце дякую за PSP. Огромний респектище. Оце клас. Так, вона прошита, бачите, є файли прошивки, але немає самих ігор. Що у нас за карта тут? На 8 гіг карта. Ось, дивіться. Клас. Ну, наче все працює, все наче працює. Оце клас. Оце прикольно. Але ж не знаю, що то за провода там торчать.
Так, за оце окрема подяка. Дуже дякую тобі, дуже дякую, Артем. От, блін. Всі інші, ну, такі, знаєш, на любителя всі інші <laughs> з сьогоднішнього пакуночка, посилочки. А тут це прям, блін, PSP, це клас. Вау, ще й робоча. А ну, батарея тримає чи ні? А ні, вирубається, бачите? Тут, мабуть, проблема з батареєю. І оці виведені штуки треба, мабуть. Надо, мабуть, коротше, буде його ремонтувати. Так, то він повністю працює, але ж, але ж. Ну нічого, нічого, я думаю, підшаманю. Вдруг що, ретро Юрію відправлю. Привіт тобі, Аміго, привіт, ретро Юрій. Не знаю, подивишся ти, не подивишся на цю портативочку, буде в тебе бажання чи не буде. Це класний майстер, який мені допомагає, так що вдруг що, підписуйтесь на ретро Юрія. Я, мабуть, залишу під відео ссылку на його канал. Він мені дуже допомагає в реставруванні консолей. Тож, якщо у вас також проблеми з консолями, або вам треба перепрошити, ще щось зробити, підписуйтесь на ретро Юрія, пишіть йому в особисті повідомлення. Я думаю, він вам допоможе, як допомагає мені. Також у нього є канал на Ютубі, і там є гарні туторіали, так що можете подивитись там з ремонтом цього всього. Так, і давайте перейдемо до другої посилочки. Да? Ще ж у нас є друга. Переходимо. Так, такс, от вона, от вона. Це у нас посилка від Олега. Я так розумію, якщо я правильно пам'ятаю, Олег у нас військовослужбовець Збройних сил України. По-перше, величезна подяка тобі та всім нашим захисникам. Зараз в країні така ситуація, як бачите, з нашим ворогом сусіднім, сусідньої держави. І це все за те, що я знімаю ці ролики, стрімлю, це все за те, що ми взагалі живемо зараз у вільній Україні. Це все подяка вам, хлопці, вам, Збройні Сили України. Величезна подяка. Ну і окрема подяка тобі за цю посилочку, Олег. Так, давайте ж подивимось, що там. Що у нас тут буде.
Я трохи пам'ятаю, що там. Там повинна бути 8-бітна консоль. Якщо я правильно. Так, тут більш нічого в коробці немає. Отакий пакет. О, так. Бачите, антенний кабель. І ось отака приставочка. Це у нас BS500AS написано. Прикольний отакий клончик. Ось де. А, це від PS Joy. Joy від PS. Отакий пістолет до неї. Треба все чистити. О, і отака купка. Купка каріків. Клас. Так, джойстик. До нього джойстик отакий. О, оце саме класне. Золото. Жовте золото у нас. Жовте золото. Хух. Трохи, трохи брудне, але нічого. Так. <laughs> Яка... Фу, блін, йо-моє. Руська народна ігра балда. Ех. Ех, оце да. Де тут Бакаров Бансай? Привіт тобі. Ти, знаю, <laughs> дуже не полюбляєш такі ігри. Так, ось отакий карік у нас, дивіться. Duck Hunt, Clayshot, Tetris і Цирк. Отакий. Так, далі, далі. О, це у нас, я не знаю, що за гра. ФК, це, мабуть, Famicom. О, а оце я полюбляю. Але це тільки корпус. Треба його помити, відчистити. Оце клас. Бачите, платки немає. Але нічого, платки багатоігровки у мене є. Якраз 96 в одному, я думаю, підберу сюди платку і відновлю цей карік. Думаю, відновлю. Далі. Battletoads, Том і Джері, Чіп і Дейл, легендарний Чіп і Дейл. О, тут взагалі тільки одна кришка, на жаль, але гра була класна. Дивіться, Контра, Джакал. Да, оце, блін, класний картридж був. Це був класний. Але, на жаль. Так, тут також тільки корпус. Платка. Платка у мене отака. І супер мікромашини. О, прикол.
Ось отакі чудові ігри. Блін, дякую тобі, дякую, дякую, Олег. Фух, класні, класні, класні картриджі. Оце особливо корпус самий класний. Я його почищу, сюди платку вставлю. І я думаю, цей картридж точно відновлю. Хтось його тут поковиряв, але нічого страшного. TV-гейми я полюбляю. Оце самі, самі здорові оці TV-гейми. Це моя любов, звісно ж, да? Так, а тут оце якраз може оця і будь платка. Бачите, голдстарівська, я думаю, оце вона і є звідси. Треба буде перевірити. За кадром я її перевірю, і я думаю, оце вона і є 96 в одному. Бо я пам'ятаю оці на одній мікросхемі і на двох каплях. Оце якраз багатоігровки і були. Ось такий випуск. Дуже вам дякую, дуже дякую за коментарі, дуже дякую за підгони. І будемо закруглятися. Пока-пока, аміго! До нових зустрічей на барахолці!
Пі-пі. Пі-пі-пу-пу.